Капітан, що сталося з пілотами? Чому вони не відповідають диспетчеру? Можливо, це терористичний акт? Відправляє два винищувача F-16.
Літак зараз розіб'ється, він дуже швидко падає.
Це найдивніша катастрофа за всю історію авіації. Замість уповільнення потяг навпаки розганяється. Якщо на цьому місці не розрахувати швидкість, то поїзд зійде із рейок та знесе усі прилеглі до колій будинки.
Там були шматки будинку, які просто стирчали із землі.
Катастрофи. Шанс вижити. Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Сьогодні.
Не зупиняйтеся, поки не виведете звідти всіх.
Швидше!
Я знаю, ти і далі вбігатимеш у палаючі будівлі, а я ризикуватиму життям, сідаючи у швидку. Але скажи мені, що завжди повертатимешся.
Якщо ви мене чуєте, сховайтесь де зможете. Ми використаємо водомети.
Ви зварите їх.
Ми хоча б спробуємо.
Потрібна чимала відвага, щоб вбігти в приміщення, що палає, коли інші біжать геть.
Пожежники Чикаго. Шостий сезон.
Можливо, для вас це був просто черговий виклик, але ви не уявляєте, як багато для нас означає те, що ви зробили.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше. У п'ятницю.
Евакуація часом це єдиний правильний варіант.
Попри сльози
Вже всі звідси виїхали. Вам ще жити і жити.
І розпач,
Я ж тоже не хотела ехать.
Ми залишаємо наші домівки.
Виїжджаєте? Так. Ну нарешті вже. Не страшно? Страшно. Страшно.
Та облаштовуємось на нових місцях.
Воно прилетить і все, тебе нема. Навіщо це? Що можна жити?
Зберегти найцінніше.
Найцінніше для кожного з нас є життя.
Проєкт про життя З Андрієм Бідняковим.
Що ми його беремо?
ВПО.
Не бійтеся, все добре. Ще повернемось додому.
У п'ятницю на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Білими нитками. Глобальне зло. У суботу на Ми Україна Плюс.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером 33 33.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 мг.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 60% на пледи. Наприклад, цей м'який плед лише за 445 гривень, знижка 60%. Знижки до 50% на офісні столи. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова, це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Кому, як не нам, відповідати на питання, що було першим – курка чи яйце? Насправді це не важливо, бо народилися ковбаси вищого гатунку від «Наша ряба». «Наша ряба» ще більше улюбленої курочки.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. OLX. Собі і людям.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Лакалут Фікс надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і зменшує запалення ясен.
І ціна хороша, економний.
Дослідження довели, Лакалут Фікс захищає ясна та в 5 разів надійніше фіксує зубний протез.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Купуйте зі знижкою 30% в мережі аптек «Подорожник», «Здорова родина», Аптека БАМ та «Ощад».
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Ні.
А тут?
Це не я.
Як вона це зробила?
Валеріана.
Болгарська.
Та заспокойтесь же. Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
0 гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Меню. Так, саме так у нас смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Біт, біт, біт меню. Натхненням заряджені будуть усі. Біт меню від Монатік лише в KFC. Саме так лунає смак.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Україна, Франція тільки на Мегого. Розпочинаємо кваліфікацію на чемпіонат світу проти головного фавориту майбутнього мундіалю. Вболівайте за нашу збірну в головному матчі року 5 вересня о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
У неділю.
Ми виявились не готові до вторгнення ворога. Були втрачені мільйони життів. Це більше не повинно повторитися. Ми ніколи не забудемо гіркоту втрат, але ми перемогли. І, звісно, знову переможемо. Нам потрібні розумники, як ти. Якщо є якийсь шанс, що ти назавжди знімеш загрозу землі, то ти зобов'язаний летіти зі мною.
Я ж для цього народжений.
Якщо не спробуєш щось зробити, ми всі загинемо.
І якщо я виграю, чого мені чекати?
Тобі доведеться зустрітися з нашим ворогом.
Ми втрачаємо дітей у своїх війнах.
Ви впевнені, що він той самий?
Він той самий.
Гра Ендера.
Вогонь!
У неділю на Ми Україна Плюс. Завжди більше. У п'ятницю.
Майже кожен землянин наразі успішно окупований.
Про що тобі розкажуть її очі.
Я не померла. Я ще тут. Не думай, що тіло твоє. Воно моє.
Про болючі спогади.
Ти не повинна це бачити. Тобі не можна це знати. Вони загинуть.
Про плани загарбника.
Знайдемо її, знайдемо повстанців.
Та надію для людства.
Це не людина. Але ж ми ще люди.
Гостя.
Як вам удвох живеться в одному тілі?
Тіснувато.
У п'ятницю на Ми Україна Плюс. Завжди більше фантастики. Завтра. Битва за набережну столиці. Верховний суд змусив забудовника ЖК Ріверстоун знести паркан і відкрити доступ до водойми для всіх охочих. Та чи кінець війні? Офлайн повернення. Чи готові українські школи до нового навчального року за партами? Де підземні школи вже буденність, а де тільки мрія? Прокидайся у четвер з 6:30 на Ми Україна Плюс.
На Рівненщині біля одного з озер рибалки виявили мертвим місцевого мешканця Василя Глузовського. У нього в руках була затиснута тротилова шашка, а поруч валявся обгорілий шнур. Оперативна група, яка прибула на місце пригоди, встановила: чоловіка вбили сокирою і лише згодом намагалися зімітувати вибух. Через кілька днів після пригоди на одному з лісових озер затримали браконьєра. Ілля Карпов глушив рибу.